Алло, добрий день, Олена Вікторівна.
Добре.
Скажіть, будь ласка, яке рішення вчора прийняла комісія по Ларисі Криворучко?
Дивіться, ця інформація конфіденційна. Ми не даємо такої інформації. Інформація конфіденційна. Протягом 3 днів вона отримає рішення, все, що вона просила, і вона, відповідно, якщо вона хоче, то вона буде з вами спілкуватися. І вибачте, я в суді, у мене зараз засідання тут стою вже в коридорі, мене запрошують. До побачення.
Алло, я журналіст, я вам дзвонив пару
Ну, я розумію, ну просто ви мені заважаєте працювати. Що від мене потрібно, скажіть?
Дивіться, я зв'язувався з Ларисою Криворучко, вона сказала, що ви нічого не надавали їй.
Ну то ми їй не надішлемо рішення, і ви з нею будете як ми могли, що ми їй могли надавати? Ми їй повідомили, що буде засідання. Надамо все, що вона попросила, і вона хай вона тоді хоче, то розголошує. Як ми можемо з нею спілкуватися?
Ну, дивіться, засідання було публічне.
Робити?
Ви можете прокоментувати, яке рішення?
Ні, це засідання не публічне, це конфіденційна інформація. Як я можу... По-перше, я не знаю, хто ви, з якою метою ви дзвоните і чому ви довідуєтесь інформацію про іншу особу. Ну, давайте з цього почнемо. Ви ж якщо журналіст, ну, да.
Я довідуюсь інформацію про рішення, а не про особу. Лариса Криворучко – публічна особа.
Дивіться, хай вона...
Справа резонансна.
Ну, то ви в неї тоді, ви, дивіться, ви надали нам заяву і згоду Лариси про те, щоб ми надавали вам таку інформацію. Напишіть нам письмову заяву, надайте їй згоду про розголошення, що вона дає згоду на отримання інформації про неї, і все буде офіційно. Я не знаю, хто ви і з якою метою ви дзвоните.